Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив записати ще один відосик про огляд карти світу в грі Once Human. Дивіться, мене тут дуже багато питали в грі, де брати сміття, що значить, як телепортуватися, що значить оці всі малюночки і тому подібне. Дивіться, зараз вам спробую розказати все без води і швиденько. Дивіться, в нас є на карті малюнок нашого дому, ну це логічно, що ми будуємо собі дім і можемо сюди телепортуватися один раз 10 хвилин з любої точки карти. Затискаємо F і він телепортується. Далі. Дивіться, у нас на карті є Teleportation Tower. Це такі, типу, малюночки, де така якась башта намальована з такими проміннями. Це точки телепортації по всьому світу, який нам зараз доступний. Вони є сірого кольору і є синього кольору. Синій колір – це значить, що ми вже тут були, порозмовляли з цією башнею, і вона доступна для використання з дому, з міста і від башти до башти. Тобто ми можемо з однієї башти телепортуватися як в місто, так і додому, як з башти і до іншої башти теж. Другий. Отакий значок – це міста, тобто це поселення людей, куди ми можемо прийти також тут, скажімо так, зачекінитися, і можна також сюди телепортуватися за оцю енергію. У нас неї вроді зараз багато, вроді всього достатньо. Далі. Далі у нас є локації, в яких ми можемо заходити, вони позначені таким, як от сам малюночок, і збоку така фіолетова, як скринька. Тобто ми приходимо на цю локацію, у нас відкривається збоку фіолетовий квест, це буде як локалка. Ми там шукаємо, як правило, чести з зброєю, чести з бронею, обов'язково буде міфічний чест, він такий червоним світиться. І там або вбити елітного боса, моба точніше, або там вбити декілька монстрів і тому подібне, ми його закриваємо. І з цього, скажімо так, лутаємо додатковий досвід, додаткові предмети. Далі, коли вже ми його пройшли, в нас буде малюночок отакий, типу, з галочкою на зеленому фоні. Значить, це все. Ми вже пройшли, і другий раз туди приходити особо смислу немає. Також оце є церква, ну, коротше, неважливо, головне, щоб була отака фіолетова штучка. Добре, далі. Далі у нас на карті ще є ось такі, як, я не знаю, як від космічного корабля якийсь планер, чи що це, як це назвати, велике на жовтому фоні. Це данжі. Тобто ось один данж, ось другий данж, бачите, воно написано там на який саме level його можна проходити. Тобто 10 level, 20 level, як я розумію, там далі в наступній локації буде ще одна на більше level, скоріше за все, на 30-й. Ось я на 30-й ще вище, вибачте, і потім буде ще, я думаю, на 40-й і на 50-й, того що локації в нас розділені на такі, як на левели, тобто от 48 тут, як я розумію, сама велика.
Далі. Оце в нас є така як нафтова башня, яка викачує нафту. Це, як ми зрозуміли на стрімах, це кланові такі івенти, в які вони можуть приходити, захоплювати у такі приколи і отримувати ресурси, битися з іншими кланами за оцю територію. Їх тут декілька таких штук осьо є, осьо є, осьо є і осьо. Тобто це для кланів. Далі в нас ще по карті може їздити такий як автобус. Це також PvP-івент. Ви можете туди приїхати, знищити автобус, його надамажити, щоб він зупинився, зламався, почав горіти, і там з'являється таймер, в якому ми можемо вбивати інших гравців. Тобто там з'являються якісь мідузи такі не дуже зрозумілі, і ви вдягаєте її собі на голову, якби це смішно не звучало, і починаєте вбивати, коли у вас на голові ця медуза, інших людей, в кого її немає. Але коли у вас її немає, ви, відповідно, можете вбивати людину, гравця, яка в неї на голові ця штука є. Потім, оце в нас маленькі поселення, вони просто це, як, скажімо так, села. Ми можемо туди приходити, лутати сміття, лутати додаткові ресурси. І, в принципі, я думаю, що це все. Більше тут як такого нічого немає. Я вже вроді сказав, що отакі значки – це міста великі, більш такі великі поселення, в яких можна приходити. Також там торговці стоять, такі всякі NPC-шки, квести або там взяти, або ще щось, і телепортуватися також сюди можна. Далі це окремий острів, це він не цікавий нам, це, в принципі, те ж саме. Це якийсь івент з риболовлі, теж можна приходити, там щось робити. Також оце ще є The Dark Side Item, на жаль, точно сказати не можу, бо в ньому я не був. То, в принципі, це, напевно, все, що в нас є на карті. Це всі точки на карті. Вроді більше нічого такого цікавого поки що розробники нам не дали. Дивіться, і ще дуже такий важливий момент. Багато хто питав, як ремонтувати свого коня, свого вірного коня. Дивіться, будуєте гараж, підходите до цієї штучки, натискаєте F, і потім натискаєте букву G, Repair. Вибираєте, бачите, от сміття, яке потрібно, затискаєте F, і він ремонтується. Все, він повністю зремонтований, можете їхати куди хочете, або просто кататися по світу. Це було поки що все, вся актуальна інформація, яку в мене питали на стрімах, тому якщо цікаві прямі трансляції, переходьте в опис за посиланням на Twitch. Стріми кожен день з понеділка по п'ятницю з 12 години дня. Всім був радий допомогти, всім па-па, всім до зустрічі.